Головними досягненнями, результатами сьогоднішньої зустрічі це є, по-перше,
Мы согласовали практически 20 точек, 20 новых точек разминирования. Это очень важно. Вы видите по статистике, какое количество людей, мирных в том числе, гибнут сегодня, подорвавшись на каких-то неопознанных там минах и так далее, которыми практически усеяна вся эта территория. Точно так же были согласованы новые 4 точки разведения. Мы видим, как результат подобного разведения есть примером станица Луганска. Это также открытие новых двух КПВВ.
зустрічі це є, по-перше, негайне відновлення американської допомоги, обміну розвідданими. Також ми проговорили всі питання, що стосуються взагалі
Практически 20 точек, 20 новых точек разминирования. Это очень важно. Вы видите по статистике, какое количество людей, мирных в том числе, гибнут сегодня, подорвавшись на каких-то неопознанных.
Да по страну. На цих людей.
процесу закінчення війни справедливим миром. Ми поділилися з колегами своїми
Он подаст документы. Подает. Вообще, как бы это не вопрос. Пусть делает скан, подаст, я дополнительно еще закину, что типа мы уже и через рот, и через что угодно. Как бы.
Я з науково-дослідницькими матеріалами.
А як вас звати?
Денис Єрмак.
А прізвище?
Девочка есть красивая, которая очень сильно хочет возглавить или ТРК «Украина», или Внешэкспоцентр. Это все Дуся.
Если девочка красивая и девочка в теме, то это как раз достаточно легко, так и мы этим заниматься не будем. Мы перекинем ее на людей.
Я вважаю, що той же самий Єрмак – це агент впливу Росії в нашій державі, да, який агент впливу він не може відкрито давати якісь антидержавні вказівки, да, які сьогодні не йдуть в розріз нашої державної політики. Тому Вони прибирають тих людей, які задають питання, які можуть задати питання, а чому я зобов'язаний припинити операцію по вагнерівцям, наприклад.
То есть вы убеждены, вы считаете, вы не человек с улицы, вы специалист, и вы утверждаете, что Ермак – это агент влияния России.
100%. Сегодня уже 100%.
Какие у вас есть свидетельства или доказательства, ну, свидетельства, доказательства в суде этого? Это очень тяжелое обвинение, ну, практически второе лицо в стране, если не первое.
Первое, да. Я познайомився з Єрмаком в червні 19-го року. Мене з ним познайомив товариш його рідного брата, який співпрацював зі мною під час мого проходження служби в СБУ. Він був другом їхньої сім'ї, він входив в сім'ю, знав батьків, знав брата, і він розповідав, що прийшли люди, які будуть налагоджувати стосунки з росіянами. Це вони відкрито про це говорили в себе у виборчому штабі. Єрмак це впроваджував. Я з ним двічі зустрівся з Єрмаком. На пропозицію цього мого товариша він каже, що Єрмак озвучує скрізь, що вони будуть знищувати корупцію в Службі безпеки України у всій державі, вони будуть з цим боротися, і Єрмак почне визначати кадрову політику в СБУ. І він шукає людей, які немає у них, скажімо, зап'ятнаної біографії, пов'язаної з корупційними діяннями, і моя кандидатура підходила на цю, ну, як керівника якогось певного рівня, ну, оптимально підходила, тому що ми займалися війною. У мене було перед цим інші операції, вдалі операції і так далі. Я з ним двічі зустрівся, він сказав, що да, ми хочемо саме це, змінити СБУ, змінити країну, знищити корупцію. Через 10 днів після цього до мене повертається цей мій товариш разом з братом Єрмака і каже: Рома, я вибачаюся, але Андрій просить 10 тисяч доларів за дві зустрічі, за те, що я з тобою зустрівся. Я не повірив.
Те самые две встречи, на которых он рассказывает о борьбе с коррупцией.
Да, я в це не повірив. Я попросив цю людину, яка є, знає методи і способи роботи Служби безпеки України, попросив записати цю розмову. Говорю, ну що ти таке говориш, я не вірю в це. Він взяв у мене диктофон і пішов, нібито записувати, але цього не зробив. Однак по поведінці я досвідчений оперативний співробітник, бачачи поведінку своєї людини, я зрозумів, що він не хоче це робити по своїм особистим мотивам, тому що розуміючи, що я вже десь на виході, а він, тобто я на сьогодні не маю якоїсь там політичної чи якоїсь іншої ваги для нього, я більш співробітник, а це людина, яка буде завтра формувати політику держави, тому що він йому постійно розповідав, що він друг, брат Зеленського, дружать сім'ї, батьки, що вони вдвох будуть формувати всю політику в державі. Вже на той момент він про це говорив.
Это какой год?
19 рік, червень місяць. Після це все починає відбуватися, після цього мене знімають з посади, як я сказав, 11 липня, мені повідомляють, що це через дзвінок Путіна і так далі, і тому подібне. І я прошу цього свого товариша, кажу, сходи до Андрія і поцікався, що відбулося. За що мене зняли, може він якось повпливає на це.
Він повертається до мене після зустрічі через декілька днів. Каже: Роман, у мене такі, типа, як новини для тебе неприємні. Каже, це він тебе зняв, він поучаствував в цьому, він приймав в цьому рішенні участь. Я кажу, да, в чому причина? Він каже, а він сказав, що він всіх патріотів під плінтус загонить. Тих, хто воював з Росією.
Єрмак, а є всі підстави вважати, що він завербований агент спецслужб Російської Федерації, або кадровий офіцер ГРУ, військової розвідки, або агент ФСБ. Були доведені мною приклади, які дають на провести оперативну перевірку. Зеленський говорить, Служба безпеки Баканов перевірив, нема ніяких претензій. Ким виявився Баканов? Ви розумієте, що ця трійця Баканов, Єрмак і Зеленський, ну, настільки пов'язані кров'ю, наскільки пов'язані злочини про Україну, що вони живуть страхом. Я вам скажу відверто, як тільки Зеленський тікає з України, Баканов знайде будь-який спосіб, щоб забрати свого сина, якого він влаштував у Службу безпеки України, щоб він не був на фронті, так? От, щоб втекти в Україну, тому що він знає, поза ним, як то кажуть, плаче тюрма. Це все, як кажуть, настільки очевидно, настільки явно, що слідчому початківцю дати розслідувати цю кримінальну справу, матеріали, які мною направлені декілька років тому назад і повторювалися в ДБР, направлялися своїм колегам Служби безпеки України так, щоб завершити розслідування цього справу. І ще ж одне, пам'ятаєте, як Зеленський чуть ли не в груди себе бив і говорив, що Єрмак – це самий надійний його менеджер, друг, це його близький друг. Він разом з ним прийшов і разом з ним піде, і
Він це і зараз говорить у своїх інтерв'ю, він каже, що це людина, на яку покладені мої фактично, ну, я не знаю, він не каже про повноваження, він каже, що він на неї покладається.
так. Да. Олександре, абсолютно, так ось я говорю, я вам ще раз кажу, ось чим вони пов'язані. Вони пов'язані кров'ю українців, вони пов'язані злочинами, вчиненими проти українського народу і України. Вони готовили здачу України Путіну. І домовленість, і перший крок це був зроблений, коли Зеленський був у Парижі, це був грудень 2019 року, Нормандський саміт, пам'ятаєте? Четверо зустрічалися: Меркель, Путін, Макрон і Зеленський. І там був такий момент, мені це вдалося встановити, я його опублікував. Була чотирьохгодинна нарада, навіть журналістів не пускали, а потім об'явили перерву. І хвилин 15-17 один на один розмовляли Путін і Зеленський в відкритій кімнаті. Там не було нікого. Перекладач не потрібний, сам що розумієш. Приходять з цієї наради і на прохання було домовлено Путіна домовив Меркель, канцлера Німеччини, та виступає пропозицію розглянути питання, гуманітарне питання безпеку людей, які їдуть в Крим чи на окуповану територію на Донбасі. І мова пішла йти про розмінування цих територій. Зеленський погоджується, підписується спільна заява на носить пустий характер, і з того почалося роззброєння, розмінування України, підготовка здачі України Путіну. Знову ж, чергова цепочка. Січень 2020 року. Куди летить Зеленський і його тоді ще перший помічник Єрмак? В Оман. Згадали, да? І там відбувається зустріч із представником президента Російської Федерації Миколою Патрушевим. То справжній вовкодав. Я розписав в деталях, як про що переговори велися і як готувався план до здачі України. Після цього починається що? Процес розмінування України. От. Питання розглядалося спочатку. Зеленський же прекрасно розуміє, що він же не може просто самостійно віддати наказ, бо це, як кажуть, ставити якийсь указ або розпорядження, тільки підпис. Розглядається це питання про розмінування України на півдні, розмінування акваторії Азовського моря біля Маріуполя, навіть показово показували там відео, як він бере участь і все, от, із відповідальними посадовими особами. От. Спочатку на воєнному комітеті, який є у Раді національної безпеки,